Вітаю всіх слухачів і слухачок Українського радіо, а також усіх, хто дивиться нас на YouTube-каналі Українського радіо. Мене звати Наталя Соколенко, і зараз ми поговоримо про таку тему. З одного боку вона естетична, а з іншого боку стосується здоров'я, ну і загалом психологічного стану всіх нас, людей, які живуть у цей час Великої війни. Поговоримо про облисіння і його причини, наскільки ця проблема за останні роки роки Великої війни в Україні актуалізувалася, ну і які є рішення. І співрозмовниками на цю тему у нас будуть і лікар, і стиліст. Лікарка Ірина Івко до нас приєднається трошки пізніше. Ну а просто зараз я вітаю в нашій студії В'ячеслава Дюденка. В'ячеслав Дюденко, перукар-стиліст міжнародного класу. Пане В'ячеславе, дуже вам дякую, що ви завітали до нас у студію.
Добрий ранок, Наталія. Добрий ранок, слухачі. Мені дуже приємно зараз бути тут, на Українському радіо, в цей час.
Отже, повернімося до проблеми облисіння. Я пам'ятаю, на Ютубі є цей виступ Білла Гейтса, який зауважив, що на проблеми дослідження причин появи раку виділяється менше грошей, ніж на дослідження причин появи облисіння. І додав від себе, хоча облисіння теж страшна штука. Ну і е, тут у нас до звичайних причин, які призводять до облисіння, не знаю, вік, екологія і так далі, доєднався ще стрес через велику війну, і обстріли, і переживання за рідних і близьких, і перебування в окопах для багатьох, за сотень тисяч мільйона наших е, людей.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, ви як людина, яка працює щодня із людьми, от що ви бачите, наскільки ви не як лікар, а саме як стиліст, як перукар бачите, погіршилося стан із покровом волосяним у людей, чи ну, наскільки він погіршився, скажімо так?
Ну, я не знаю, я не, не буду говорити, що я там вів якісь дослідження там наукові, звісно.
Угу.
Але облисіння – це була проблема, звичайно, ну, багатьох років і навіть до війни, декілька десятиліть. Я думаю, що це пов'язано не тільки з війною, а ще й з екологією і з тим, що ми вживаємо в їжу взагалі, бо, звісно, там в нас можуть бути якісь зміни в організмі, якщо є, ну, дещо несприятлива ситуація навколишня.
Угу.
А, звісно, є проблеми зараз з облисінням і не тільки у чоловіків, як це де, деякі думають, а є багато проблем і у жінок. І це не тільки в Україні, не тільки пов'язано з війною, але і є в Європі, я знаю, багато є проблем, бо я бачив ще м, і до війни е, деякі наші журнали чи деякі публікації в інтернеті, де е, показують жінок, е, європейських жінок, у яких дійсно там проблеми з деякими варіантами в них е, не, не так може бути облисіння, як у чоловіків, але м, десь якісь там е, ділянки, може, на голові випадає волосся, звісно.
Тобто це тенденція така простежується, так, загалом, так?
Ну, можливо, ми ж всі, ну, як, е, іде розвиток лю- людства, і, і може це новий, новий якийсь такий е, виток, там, я не знаю, адаптації, да, ми, ми, ми мутуємо, наш організм теж до чогось звикає, але, ну, звісно, є якісь засоби, є е, якийсь спосіб життя, який може затримати цей процес, е, чи взагалі може і вилікувати.
Адаптації до чогось, так, ми не знаємо. Ну і, пане В'ячеславе, то перейдімо до тих варіантів, які можуть запропонувати перукарі, стилісти для того, щоб цю проблему приховати. Перше, що мені спадає на думку, якщо ми говоримо про чоловіків, два приклади, один український, один американський. Це майстер-клас може бути від стиліста, який обслуговує Леоніда Кучму, нашого другого президента, і майстер-клас, не знаю, скільки там стилістів працюють над зачіскою Дональда Трампа, але мені здається, зусиль докладається багато, щоб щось там йому <laughs> спорудити на голові.
Мгм. Звісно, звісно, так.
Я свіже фото якесь бачила, то там вже змінилася трошки ця, ця зачіска, додалося стайлінгу внизу, так позаду нижче потилиці, щось там якісь ніби як завитки чи гелю вони додали, ну тобто нова якась зачіска. Хоча головна, ну, от споруда і головне зусилля – це для того, щоб, звісно, приховати лисину. Що ви е, радите своїм клієнтам?
Ну, по-перше, хочу сказати, свого часу м, е, зі мною теж вели переговори бути е, особистим перукарем е, <laughs> Леоніду Макаровича.
Леоніда Кучми? А Леоніда Даниловича?
Де Данілович, Данілович, ви, вибачте, Леоніда Данилович.
Леонід Макарович не, теж не нехтував радами перукаря, в нього така зачіска була цікава, так.
Да, та, та, так, так було. Ви, ви, та, переплутав Леоніда Даниловича.
Угу.
І е, н- я відмовився, бо я сказав, е, ну, своїм там знайомим, говорю, так, я можу це робити, це не проблема для мене, але я не хочу е, о- вийти заміж е, за спецслужби.
А чому ви відмовились, якщо не секрет? Ага, <laughs> зрозуміло, зрозуміло.
<laughs> Ну, це всім зрозуміло.
Так.
Е, а, але все, що стосується чоловіків, ну, ми бачимо, що, наприклад, Дональд Трамп, е, він освітлює волосся.
Угу.
І, і, звісно, коли в тебе світла шкіра взагалі у людини, то світле волосся на світлій шкірі, воно не так кидається в очі.
Ага.
І е, це завжди, ну, вони більш густіше наче виглядають. Бо якщо в тебе темне волосся на світлому фоні шкіри голови, то це більш проблема.
Або сива, так виходить, що сірий колір на фоні тілесного теж контрастність, так?
Ну, сиве волосся, воно теж світле і більш-менш це виглядає не так, не так кидається в очі.
Ага. Угу.
А тому я іноді, якщо навіть деякі чоловіки, які мають проблеми там з певним облисінням, неповним облисінням, uh-huh.
Угу.
я завжди їм раджу, ніколи не беріть чорну фарбу.
Угу.
Якщо ви хочете користуватися фарбою, там камуфлювати е, колір волосся, то краще брати фарбу е, десь на рівні там русого, темно-русого волосся і е, обов'язково не коричневий колір, а тільки якийсь сірий, попелястий колір, щоб е, е, колір був сірий.
Угу. Угу.
Не, ні, щоб не було ні жовтого там якогось е, відтінку і, і не було якогось рудого.
Угу. Поради жінкам ідентичні?
Ну, в принципі, так. Але ми з вами ще не говорили в плані лікування. Я хочу це ж зауважити, що, наприклад, у салонах ми не лікарі.
Угу.
І ми не можемо брати на себе відповідальність лікувати е, шкіру голови, яка є, е, має проблеми. Але у салонах є, звісно, препарати, які стимулюють е, зріст, ріст волосся. Е, це якісь тоніки, е, це є ампули спеціальні, вони активують.
А наскільки вони дієві? Дієві?
Вони дієві, чесно можу сказати, якщо ви вчасно їх застосуєте.
Угу.
Якщо вже проблема запущена, то, звісно, може не запустити той процес, не, не буде регенерації, і е, цибулина, вона не буде е, повернута в той стан, коли вона вже виробляє волосся. Е, але, ну, я можу сказати на своєму власному прикладі, це завжди цікаво.
Так.
Я з, з, з молоду, ну, скажімо так, мені було навіть десь там двадцять років, там, і, і я час від часу завжди використовував якісь там ампули, якісь додаткові там стимулятори. І на сьогоднішній день теж, і цього року я теж застосовував. І е, якщо взагалі на це махнути рукою і е, е, ну, не перейматися цією проблемою, то, звісно, ти станеш е, рано чи пізно, ну, залишишся без волосся. Але залишитись без волосся, наприклад, там е, десь в сімдесят-вісімдесят років, ну, це одне. А залишитись без волосся в сорок років, мені здається, це вже не так приємно.
Угу. Та й навіть у шістдесят, тому що згаданий мною Білл Гейтс, це відео записував, коли йому було шістдесят років, і, очевидно, він працює над цим, бо в нього волосся є.
М- мені, мені зараз шістдесят три роки, і я з волоссям.
Угу. Але у вас шикарна шевелюра.
<laughs> Так, звісно.
Так, якщо докладати зусиль, то, значить, сучасні ці засоби із догляду не є просто якоюсь рекламною акцією, а вони працюють.
Так, ні, вони, вони є, вони є більш сильні, там, скажімо, більш потужні е, в плані застосування, але, звісно, краще порадитись з лікарем, зробити певну діагностику і тоді е, знати, що приймати.
Угу.
Бо в нас є теж е, така тяга е, населення к тому, що, а, ось є там продукти, ну, наприклад, там міноксидил, це є такий продукт, і там є п'ять процентів, десять, п'ятнадцять, двадцять.
Угу. Так.
І людина думає, о, одразу візьму двадцять там, чи, чи ще більше процентів.
Але треба радитися, так?
Звісно, бо це ж можна нашкодити.
Угу. В студії у нас В'ячеслав Дюденко, перукар-стиліст міжнародного класу, і також приєдналася до нас Ірина Івко, лікарка-дерматологиня, трихологиня і онкологиня. Пані Ірино, вітаємо вас також, і пане В'ячеславе, ще раз вас вітаємо. Отже, ми перед новинами з паном В'ячеславом ми говорили саме про те, що у випадку, коли людина бачить уже початок якісь облисіння, то варто все-таки звертатися не лише до перукаря-стиліста за порадами, як прикрити ці недоліки, а варто йти до лікаря.
Добрий ранок.
От, наприклад, до вас, і скажіть, будь ласка, що ви спостерігаєте під час Великої війни? Наскільки змінилася оця ситуація із облисінням? Чи ви бачите, що тенденція, ну, до того, що ці процеси пришвидшуються, чи починаються раніше, і в кого, в чоловіків, у жінок, як організм наш реагує на цю ситуацію?
Так, під час війни збільшилось випадіння волосся і страждають як чоловіки, так і жінки. Немає різниці, що більше у чоловіків чи у жінків, тому що ми всі стресуємо кожного дня, і коли ми стресуємо, відбуваються певні механізми в організмі, і за рахунок цього волосся буде страдати, страждати, буде переходити з фази активного росту в фазу випадіння, і таким чином під дією стресу можуть запускатися різні аутоімунні захворювання. І зараз ми бачимо збільшення рубцевих алопецій, опосередкованих алопецій, телогенових алопецій, андрогенетичних. Раніше такого не було, тому що ми були в більш спокійному житті і не було таких дефіцитів. Зараз багато дефіцитів і багато страждань, тому да, випадіння стало більше.
Пише нам слухач, Кактус Ловер підписався. Племінниці п'ятнадцять років, після сильного стресу батько загинув на фронті, вона почала катастрофічно лисіти. Це в п'ятнадцять років, бідна дитина. Що ви можете порадити? Що, як діяти, чим за, за, зарадити цій дівчині?
Ну, перше, це великі гори, і тут потрібно обов'язково звернутися до лікаря, дерматолога або до лікаря-трихолога, щоб лікар провів огляд і було зрозуміло, який діагноз, що ми саме лікуємо. Тому що випадіння може бути Воно і стресове, це телогенове, і ми його дуже швидко можемо відновити, і можуть запускатися аутоімунні процеси. І тоді потрібна більш специфічна терапія, або місцева, або системна. Тому раджу не гаяти часу і звернутися до лікаря, в першу чергу, даже дерматолога в районі, і він вам уже скоректує, що робити. Плюс, можливо, якась корекція дефіцитів, здать аналізи, подивитися. Тому тут потрібно на огляд обов'язково.
Угу. І ми, ми теж з паном В'ячеславом говорили про те, що треба реагувати вчасно. Тільки ви побачили якісь проблеми.
Так, звісно, я говорив, що я з молоду теж цим займався.
Угу.
Для профілактики.
Так. Тобто застосовували різні там ампули, лосьйони і, і так далі.
Так, тоніки, так, стимулятори є, енергетики, все є.
І так далі. Ага.
І вітаміни також.
І, і до пані Ірини, як до лікарки, запитання, можливо, така загальна порада, чи вона може бути щодо способу життя, щодо харчування, що треба робити, щоб, ну, можливо, спираючись на якісь наукові дослідження, що треба робити, щоб, ну, якомога надалі відтягнути цей процес облисіння, який, ну, в певному віці, напевно, є вже просто невідворотним.
Так, хороше питання. Ну, перше, це потрібно не стресувати, наскільки це можливо. А друге, це сон. Потрібно спати сім-вісім годин, тому що якщо ми не досипаємо, запускається дуже багато механізмів. І харчування повинно бути комплексне. Якщо ми будемо не добирати дефіцити, у нас будуть по залізу, по біотину, по вітаміну Д, воно буде впливати на випадіння волосся. Тому якщо ми комплексно харчуємося, якщо немає такої змоги комплексно харчуватися, є вітаміни для росту волосся, мультивітаміни, і пропивати їх періодично буде не зайвим, щоб залишатися молодими, здоровими, красивими.
Це з якого віку?
Тут таке питання, з якого віку?
Угу.
Раніше нас вважали, що ми до тридцяти п'яти молоді, зараз ми до сорока. Але є і в двадцять, коли вже є дефіцити, коли дівчата, да, на фоні стресу, коли е, хтось сидить на дієтах, хтось хоче мати струнку фігуру, не доїдає, хтось не досипає.
Ну, особливо на фоні стресу такого. Так. Угу.
Тому під час стресу всі вітаміни будуть активніше і мікроелементи використовуватися. Тому тут таке питання, можливо, уже і з вісімнадцяти, і з п'ятнадцяти років мультивітаміни по віку можуть бути.
Угу. Пане В'ячеславе, до вас питання. Ви, до речі, от ділилися власним досвідом, що ви втирали в, в, і, і продовжуєте втирати для того, щоб, щоб так.
Так, так, так. Час від часу я цим займаюся.
Але щодо способу життя, от я не знаю, наскільки доречно зараз я вам буду говорити компліменти як своєму гостю і як чоловіку, а я жінка, але я скажу, не стримую, що ви виглядаєте шикарно. Не тільки шевелюра у вас така розкішна, а й в принципі, так?
Дякую. Я в індустрії краси повинен е, прикладом бути.
І ви, безумовно, їм є, а ним є цим прикладом, але що ви можете теж додати про свій спосіб життя, харчування, що вам дає змогу так виглядати і залишатися таким прикладом?
Я е, Можу сказати, я певний час, ну вже там кілька десятиліть я займаюся спортом, але це, звісно, не професійний спорт, я не роблю там якісь рекордів, навантажень, просто ходжу до фітнес-залу і так далі, тобто підтримую своє здоров'я. Зараз більше займаюся там, щоб ну, якось прибрати свій живіт, бо, бо це пов'язано з модою, бо зараз більше акцент на талію.
Угу.
Взагалі, то у нас повертаються так, сімдесяті, вісімдесяті роки, коли акцент був на талію.
І в чоловічій моді теж, так? Угу.
І, звісно, якщо ти хочеш бути модним, стильним, то треба і мати і фігуру відповідно. А взагалі, ну, і що я ще роблю? Я е, останні роки ми, е, ми з дружиною ми присіли на БАДи.
Угу.
І це, звісно, це балансує е, наш організм і доповнює все, що нам не вистачає. Е, потім можу ще похизуватись тим, що ось вже в січні буде два роки, я відмовився повністю від алкоголю.
А, так от треба було з цього починати, правда?
Так. <laughs>
Так.
Пані Ірино, що ви скажете про алкоголь і волосся, і облисіння?
Так, звісно.
Ну, алкоголь – це зло.
Це зло.
<laughs> Це зло.
І для волосся теж.
І для волосся, і для нашого організму це велике зло.
Угу. Угу. Ну, бачите, як у нас такі лайфхаки розкриваються по ходу розмови. Пане В'ячеславе, але от е, ви, як стиліст, могли би собі зафарбувати вашу сивину. Це для тих, хто нас чує і не бачить поки що на YouTube-каналі.
Угу.
Могли би зафарбувати, але не зафарбовуєте. Які от, сучасні тенденції, про сивину теж я і пані Ірині, як лікарці, поставлю це питання, але спершу до вас. Це зараз модно, чи ви вирішили просто, ну, з інших причин не зафарбовувати? І взагалі, що ви порадите як чоловікам і жінкам, тому що от все більше у нас європейських впливів, так, і ми бачимо навіть по артистках, актрисах Голлівуду, що частина з них не зафарбовує волосся, а в Європі, от ті, хто, мої подруги, які живуть зараз у Франції, ну, евакуювалися, втекли від війни, вони кажуть, що у них, ну, в принципі, не заведено. От ходять всі сиві. Ну, мені це якось, ну, дивно, скажу делікатно.
Ну, я скажу, що є певні феміністські рухи, скажімо так, в західних країнах, але я колись був десь в Сан-Франциско, ви згадали Америку, і виходжу з ліфта в п'ятизірковому готелі, і тут на, на зустріч мені йдуть там ціла група жінок, вони дорослих жінок, і ніхто не фарбований.
Так.
Це було для мене стрес. Це стрес був для мене. Дійсно, це стрес.
Угу.
Бо вони як феї ночі такі були.
Угу.
Ну, ну, дуже погано виглядали. Але в них був такий свій конгрес. Я можу сказати, я не, не фарбую зараз волосся, бо в мене зараз світла борода, і я просто притримуюсь такого балансу.
Угу. Угу.
Але якщо я свою бороду, скажімо, там полишу це захоплення бородою, і я знов можу пофарбувати волосся, для мене це не, немає жодних проблем в цьому.
Чи можна зараз знайти ощадну щодо волосся фарбу? От, ну, фарба, напевно, не найкращим чином впливає на волосся, але знайти можна щось таке, що не призведе до облисіння.
В будь... Звісно, в будь-який момент сиве волосся можна фарбувати не обов'язково там стійкою фарбою. Зараз є багато семіперманентних фарбників, які дають волоссю там відтінок певний.
Угу.
Ну, тобто, якщо це сиве волосся, воно срібне, то можна його зробити навіть якогось пшеничного такого кольору.
Угу.
І, і зовсім не треба там ніяких окислювачів застосовувати.
Угу.
Воно, це навпаки, ці семіперманентні фарби, вони ще й насичують волосся, ну, гарними там компонентами.
Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, жінкам ви все-таки радите фарбуватися, оскільки про феї, в но...
Раджу фарбуватись, так.
феї, но... <laughs> про феї ночі була цікава розповідь.
Так. В мене, в мене був один, один приклад, тільки один.
А чоловікам? А так, так. Угу.
Коли в мене одна клієнтка була, в неї була рожева сивина. І, і вона хотіла зафарбуватись, я говорю, ні в ко, ні в кому разі, бо е, такий колір е, мріють мати всі <laughs> інші блондинки.
А це природній був колір рожевої сивини?
Так, в неї, в неї була рожева сивина.
Ага. Угу. А чоловікам ви радите фарбувати волосся?
Один раз. Ну, звісно, можна фарбуватись, бо я багато прикладів бачив, коли чоловіки фарбували волосся і ставали молодшими одразу там на п'ять-десять років, одразу ставали молодшими. Але зараз є багато камуфляжів, тобто це фарба, яка наноситься на п'ять хвилин.
Угу.
Тобто чоловіку в мийці у салоні буквально за п'ять хвилин він в мийці йому наносить, і одразу в нього вже інший кольор волосся.
Угу. А скільки тримається?
Вона довго тримається, ця фарба, так, поки не відростає.
Надовго, так? Ну, але відростає, відростає сивина.
Відростає, звісно, сивина.
Угу. Пані Ірина, до вас питання. Ну, то посивіння – це теж ж проблема пов'язана із стресом. Тут що, які можуть бути лікарські поради, ну і взагалі ваші спостереження, як, як наскільки раніше стали українці і українки сивіти?
Ну, стали набагато раніше сивіти, це факт. Але щоб попередити сивину, це дуже важко. Навіть якщо ми будемо приймати мікроелементи, навіть якщо ми будемо дуже добре харчуватися, робити постійно мезотерапію, робити якісь ін'єкції, втирати лосьйони, ми можемо трішки попередити цю сивину, але вона все рівно буде. Якщо вже з'явилося п'ять сивих волосин, вони нікуди не дінуться, вони будуть. Ми можемо там на, відтермінувати на якийсь час, щоб з'явилися нові, але якщо генетично і стресово вона у вас з'являється, то, на жаль, вона з'являється. Зараз дуже багато трендів на натуральність. Багато дівчат не хочуть фарбуватися, і в них є там пару сивих волосин, і вони вважають, що це ок. Головне, щоб кожному було приємно з собою, да? Щоб їм було комфортно.
Угу. Що було щасливі.
Угу.
Да, якщо їм ок, то хай так буде.
Якщо їм в своєму середовищі нічого не заважає, то вони щасливі, вони себе, себе комфортно почуваються.
Пане В'ячеславе, до вас питання від нашого слухача Віктора. Ну, воно таке, я його читаю як, майже як гумористично, побачимо, як ви відповісте.
Ну, давайте послухаємо.
Спитайте у вашого гостя-перукаря, чому ж чоловіка, в якого п'ятдесят-сімдесят відсотків відсутнє волосся на голові, беруть в перукарні ціну як за волохату людину з повним фрешем?
Угу. Таке питання. Ну, де...
Так.
цікаве питання, бо я...
Ну, волосся, волосся менше стригти треба, так?
Ну, я скажу як спеціаліст з досвідом.
Так.
Іноді для того, щоб подати гарну стрижку у людини, у якої не вистачає волосся, наприклад, треба іноді більше витратити часу, і якщо ти дійсно хочеш збалансувати все, ніж на людині, яка має волосся. Але все, що стосується, ну, скажімо, ціни, все, що стосується того, що воно коштує, ну, я не знаю, якщо з гумором було питання, з гумором може теж відповісти. Ну, наприклад, приходить людина в магазин купляти зубну щітку, а в нього п'ятдесят відсотків немає зубів. Що йому повинні зробити знижку?
<laughs> Це дуже дотепне порівняння. Дякую вам за це. І наступне питання до вас обох. Чи є дієвою пересадка волосся? Ну, не знаю, чи ви зможете відповісти на питання, скільки ви ко-, це, це коштує. Давайте спершу до вас питання, потім пан В'ячеслав розкаже, як, як воно на практиці потім, скільки тримається це пересаджене волосся?
Ну, пересадка волосся, вона дієва, але ж це етап лікування, це не просто косметичний шаг.
Угу.
Якщо ми робимо пересадку волосся, як правило, ми її робимо, коли є вже патологія, андрогенетичне випадіння волосся, або є якісь інші патології, коли ми хочемо зробити е, красивий косметичний ефект. І якщо ми говоримо про андрогенетичну, ми, ми пересадили це волосся з потиличної ділянки, і воно буде триматися, воно буде випадати так, як і звичайне волосся при стресі, при якихось дефіцитах. І воно триматиметься назавжди. Але ж те волосся, яке не пересадили, воно буде покидати нашу голову.
Ага.
Тому е, просто пересадили волосся і забули, такого не може бути. Якщо ми е, робимо пересадку в етапі лікування, то ми все рівно повинні підтримувати. По коштам плюс-мінус у нас один графт, одна волосинка, скажімо так, вона коштує один євро. Плюс-мінус в залежності від... Е,
А, а скільки треба пересадити?
Ну, якщо ми говоримо про кути, то тут повинно бути десь тисяча двісті, тисяча триста, тисяча п'ятсот, в залежності від кожного
Угу. Ага. Угу.
Не дешева
не дешеве.
Не дешево, так.
операція.
Якщо ми говоримо про потилицю, поговоримо про верхню ділянку, то там може бути від двох тисяч до трьох до чотирьох, в залежності, які ми хочемо отримати косметичний.
Ага. Ага. І це євро. Це вже входять туди послуги, вартість послуг самого лікаря, не тільки самої волосини.
Да. Да, да, то есть уже комплексно.
Угу. Пане В'ячеславе, так а ви як перукар-стиліст, ви бачите, у кого, або, можливо, ви знаєте, у кого пересаджено волосся, і можете спостерігати, як воно дійсно приживається і живе нормально, чи це до першого візиту в перукарню?
Так, звісно. Ні, ну були і такі випадки <laughs> іноді, це чесно скажу.
Були, так?
Ну, е, коли там е, е, клієнт не попередив, а майстер там те, що наростили, взяв і зняв. <laughs> Таке теж було. Але е, взагалі-то в мене є е, пару знайомих, які робили собі ці операції, вони одразу виглядали дуже класно. Ну, мені сподобалось. Але дійсно, коли проходить там пару, пару років, то порідіння знов воно стає, бо дійсно, як сказала Ірина, що те волосся, яке не було пересаджене, воно ж знаходиться в природному стані, і воно випадає.
Угу.
Тобто трішечки порідіння йде теж.
Зрозуміло. Тут уже є відповіді. Дякують вам за відповідь про зубну щітку. Це супер. Той же слухач, що й, що й запитував. Ну і на завершення нашої розмови я ще зачитаю вам віршик від нашого слухача Петра. Коли на те вже повелося, то лисим чоловік бува. Від того, що дурне волосся, лише розумна голова. <laughs> Як вам такий підхід, ваші пару настанов для тих людей, ну, в яких вже це облисіння сталося? Пані Ірино.
Ну, якщо вже облисіння сталося, потрібно себе прийняти і любити таким, як ти є, і бути впевненим, і буде все класно.
Пане В'ячеславе?
Ну, я не знаю, зараз технологій багато, ми вже згадували про пересадку. Є ще технології, якщо можна наклеїти якісь зони голови на тем'яній ділянці голови, тобто ще й клеїться волосся.
Ага. Угу.
Це, це не так дорого.
Є перуки дуже класні.
Тобто ви пропонуєте все-таки боротися.
Так.
Шановні гості, дякую вам дуже за цю розмову і дякую слухачам за те, що були активними.